Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 477 430 особин за добу 970 і поранено 1 432 290 песиголовців за добу 2910, танків 7418 одиниць за добу 13, бойових броньованих машин 14246 одиниць за добу 19, артилерійських систем 12317 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1057 одиниць, засобів протиповітряної оборони 792 одиниці, літаків 349 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9728 одиниць за добу 11, крилатих ракет 2151 одиниця за добу 2, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 549 одиниць за добу 40, спеціальної техніки 2019 одиниць за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!